Як це воно – жити у музеї? Відповідь на це запитання я сьогодні збираюсь знайти в одному із красивіших районів Закарпаття – у Міжгір'ї. Тут, поміж високих полонин, є одне старе і дуже цікаве село – Колочава. Кажуть, там за один день можна побачити усю історію життя українських горців. Що не хата, то музей. День обіцяє багато вражень. Дорога до Колочави простягається крізь кілька високих і крутих перевалів. Тож я навмисне лишила нашу автівку і далі своїм ходом. Добрий день!
Добрий день.
Слухайте, шукаю старе село. Як дійти до нього?
Є то місце Колочава, село Колочава. То
Звідси двадцять кілометрів.
звідси двадцять кілометрів до села Колочава.
Ого, це ж мені довгенько йти. Місцеві протоптували шлях до Колочави століттями, і дякувати їм заблукати тут тепер нереально. Вгору, вниз і тільки прямо. Дорога нелегка, але варта того, щоби подолати її пішки. На цьому відрізку закарпатського серпантину величезна кількість природних оглядових майданчиків. Ну от, кілька годин від Міжгірського перевалу, і я вже у найдовшому карпатському селі. Гори зліва, гори справа, вас вітає Колочава. Це для туристів тут замість «добрий день». Колоритні хатки, ферми. І все це тягнеться аж сорок кілометрів. А ще, як для села, тут багацько музеїв. Найцікавіший той, до якого я прямую, в самому центрі. Музейне містечко посеред Колочави нагадує мені таку собі машину часу. Тут не побачиш ані шматочка цегли, тут немає лінії електропередач, самі тільки садиби. Кожна із них переповідає якийсь період із життя, історії села. Уявіть, триста років на трьох гектарах землі. Стара школа, лазня, сільська рада. Можна зайти навіть до жандармерії. Гіди кажуть, усе обставлене точнісінько так, як колись. Речі до музею буквально збирали по хатах. На табличці було написано «Хатина селянина». Ось, гадаю, приблизно так жили у Колочаві десь в середині дев'ятнадцятого століття. Простенько, але затишно.
Таке відчуття виникає, ніби хатка і справді не декорована, а просто, ну от зовсім нещодавно залишена господарями.
Часи, періоди, коли Закарпаття, в тому числі в Колочава, перебували в складах різних держав. Це і Австро-Угорщина, і Румунія, і Чехословацька Республіка.
До речі, про вплив. Коли їхала сюди, багато читала про незвичний колочавський говір. Нібито тут розмовляють тільки верховинським діалектом. Це така помість німецьких, чеських, угорських, польських, румунських, ну і, звісно, українських слів. Відверте перебільшення. Місцеві прекрасно і розуміють українську, і спілкуються нею. Тож, як надумаєте подорож у закарпатське минуле, рушайте. Найближче до Колочави від курортного Міжгір'я. Можна автівкою, автобусом. Та я би все ж таки радила влаштувати міні-похід. Краєвиди варті того. Вхідний квиток до музеїв тут у середньому двадцять гривень. Тож відвідуйте, скільки сили стане. Доба проживання у місцевій садибі не більше, ніж півтори сотні гривень. Не міркуйте довго, пакуйте речі.